Вітаю! Я Вілкова Наталія Володимирівна, вчителька початкових класів Красівського ліцею імені Цезаря Леоновича Посадовського Семенівської сільської ради Бердичівського району Житомирської області. Працюю в цьому закладі з дві тисячі двадцять другого року. У своїй роботі орієнтуюся на розвиток ключових компетентностей учнів через інтерактивне та ігрове навчання. Кожен урок – це можливість не просто передати знання, а дати дітям відчути радість пізнання, співпрацювати та проявляти творчість.
Суть моєї педагогічної ідеї – це діяльнісне і захопливе навчання. Діти не лише слухають, а й досліджують, експериментують, вирішують проблеми разом. Важливо формувати вміння співпрацювати, аналізувати, висловлювати думку та приймати рішення. Кожен учень стає активним учасником навчального процесу, а клас – справжньою спільнотою маленьких дослідників. Під час навчального процесу використовую ранкові зустрічі, які сприяють обговоренню настрою, обміну позитивними новинами та створенню командного духу. У ході живого мікрофону і рольових інтерв'ю учні стають журналістами, казковими героями, мандрівниками, ведуть діалоги, дізнаються один про одного нове. Навчальні квести і станційне навчання допомагають дітям виконувати завдання на різних станціях, розв'язувати головоломки, збирати пазли. Інтегруючи знання з різних предметів, ми поєднуємо елементи математики чи природознавства, що сприяє більш глибокому розумінню матеріалу. Окрім того, STEM плюс англійська – це поєднання вивчення англійської мови з науково-технічними дисциплінами для кращого засвоєння знань. У творчій майстерні ми створюємо комікси, колажі, де кожен проявляє фантазію та креативність. Упродовж тижня учні працюють над міні-проектами та груповими дослідженнями, презентують результати роботи, обговорюють, роблять висновки. У початкову школу приходять діти зі своїми маленькими мріями і великими питаннями. Один хоче стати астронавтом, інший – винайти шоколад, що не тане. А хтось питає: сьогодні контрольна? Якщо так, я захворів. Софійка одного разу запитала, а щастя можна намалювати? І урок ожив. Іноді хтось вигукує.
Я супергерой.
Ура!
І всі сміються. І саме в цій миті розумієш, уроки тут не про підручники, а про серця дітей. Кожен день – це нова пригода, де навіть серйозні теми перетворюються в гру, адже ти ніколи не дізнаєшся, на що ти здатний, поки не спробуєш.